дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль ФМ.
дванадцята година, двадцять хвилин на студійному годиннику Бориспіль ФМ. Друзі, перед мікрофоном для вас працює я, Олександр Панкратов. До нас сьогодні завітала е, гопачка нашої країни, <laughs> можна так вже говорити, Юлія Лущинська. Сьогодні в нас презентація пісні нової, свіженької, щойно з е, печі спеченої, можна сказати, «Гопак». Слава Україні, Юля!
Всім привіт, друзі, дуже рада вас тут сьогодні бути. Я не знаю, Сашко, як ти так придумав гопачка. <laughs> Чесно, я такого ще не чула слова, <laughs> але це дуже якось унікально.
Ми стежимо за тобою в соціальних мережах, тим паче бачили твої відео у Тіктоці, де ти перевіряєш хлопців, чи знають вони, що таке гопак, і взагалі чи вміють вони танцювати цей народний український танок.
Так, ти знаєш, що сьогодні до мене поступив запит, щоб тепер перевірити, як дівчата танцюють. Бо на хлопців дівчата подивилися, а хлопці незадоволені. Кажуть, давайте нам дівчат. Тому тепер, дівчата, будь ласка, записуємо відео свої танці і викладаємо в TikTok. <laughs>
Очікувала, що буде настільки відразу з, до виходу всієї пісні, настільки вона о, стане відразу популярною, тому що знімають кліпи і продовжують це робити, не зупиняються.
Е, ну, ти знаєш, ми все для цього робимо. <laughs> Ми дуже сильно-сильно стараємося, щоб трек сподобався. Але різні відгуки, ну, це TikTok, <laughs> знаєш, а в Тіктоці по-різному буває.
Так, без критики не обходиться, звісно.
Без критики, звісно, не обходиться. Ну, звісно, не обходиться. Дуже багато я вже чого чула, але е, насправді я думаю, що трек реально танцювальний, дуже позитивний. І мені просто, знаєш, хочеться, щоб люди без усякого напрягу, якогось заумства, шукали якісь сенси. Просто я хочу, щоб вони танцювали, щоб у них душа відкривалася і просто, щоб у них піднявся настрій трошечки. Знаєш, от для цього цей трек. От реально, в нього немає такої, що там е, сенсової е, такої якоїсь, не знаю, ідеї. Е, вона, звісно, є, <laughs> але для глядачів просто, щоб вони кайфанули. От мені так хочеться, знаєш.
Ну, ти вирішила, що нам зараз саме цього і не вистачає, правильно я розумію?
Звісно, звісно.
Досить плакати, треба брати себе в руки, треба йти крокувати гопаком до перемоги. Чому ні? Можливо, ми будемо і зустрічати і святкувати перемогу цим українським народним танком.
Ну, я ж готуюсь до перемоги, насправді. <laughs> Знаєш, в мене ж пісня «Ми герої». Вона вже співається, що ми переможці.
Так.
Ну, тобто інших варіантів, в принципі, немає.
І гопак, звісно, як перемогу танцювати будемо, співати будемо, веселитися. Я прийду сюди до тебе, там, не знаю, з чим, з чаркою. <laughs> Хоча й не п'ю, звісно. Е, але ми будемо з тобою святкувати точно.
Обов'язково. Зізнавайся відразу. Бориспіль ФМ – перша радіостанція, де ти сьогодні презентуєш в режимі онлайн свою пісню нову.
Е, в режимі офлайн.
Чи вже офлайн, чи вже ти встигла е, сходити на інші радіостанції?
Так. Е, встигла ті... Ні, сходити тільки на Бориспіль еф ем. <laughs> Ексклюзивно сьогодні ви в мене перші. Сашко, ти перший сьогодні.
О, це так приємно чути. <laughs> Слова, музика чиї?
Е, слова написав мій батько. Е, я під... Під...
Підредагувала.
Да, <laughs> так точно. Підредактирувала, знаєш, таке щось хотіла сказати. Е, і е, вийшла пісня, але під час війни нам довелося трохи змінити слова. Е, і оці коси заплела з'явилися саме під час війни. Е, тому що, ну, скажу чесно, як є, е, до цього там був дуже такий пошлий <laughs> приспів, інтимний такий сексі дуже.
Цензура не пропустила.
Да, і ну, мені просто <laughs> якось так я подумала, що це зараз не на часі, <laughs> така пошлятіна від мене. От, тому довелося трошки зробити все ж таки більш патріотичний трек під наші часи. І, до речі, знаєш, по відгукам мені здалося, що, можливо, б і та інтимна версія була б краще. Тому я не знаю, <laughs> вже як буде, але, можливо, буде ремікс.
Можливо, ремікс?
<laughs> Знаєш, інтимний ремікс такий.
Так, чому? Це буде щось нове.
Ну, ну, ні у кого не було такого.
Взагалі, такого нікого не робив.
Ну, більш такий відвертий трек. Все, що залишилося за кулісами.
Зараз я пропоную не залишатися за кулісами, а відразу послухати твою нову пісню. Потім ми, друзі, обов'язково до вас повернемося, тому що нам є про що поговорити. Прем'єра пісні «Гопак» від Юлії Лущинської на хвилі Бориспіль ФМ.
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль ФМ.
Ми танцюємо гопака на хвилі Бориспіль ФМ разом з Юлією Лущинською. Вітаємо, Юля, тебе з прем'єрою. Вітаємо тебе з тим, що продовжуєш дарувати свою творчість, продовжуєш співати, займатися своєю улюбленою справою і стояти на музичному фронті нашої країни. Скажи, твої очікування від цієї пісні, коли ти її випускала, писала, редагувала, які були?
Е, які були?
Так. Все ж таки, ми хочемо, коли ми щось робимо, ми хочемо отримати якусь емоцію від тих, хто буде її слухати або щось дивитися, наприклад. Так?
Е,
Що ти очікувала найбільше від цієї пісні?
Ну, знаєш, було б дивно, якщо б я випускала пісню і очікувала, там, наприклад, негатив на цю пісню. Хоча, мені здається, і такі є стратегії піару у деяких зірок, да? Але я завжди очікую позитивних коментарів, <laughs> позитиву, щоб люди слухали, відмічали мене, робили репости, максимально активно проявляли. І, знаєш, найкраще для мене це коли вже там рік пройшов з випуску пісні, а мені присилають там і досі, що вони танцюють або співають цю пісню. От, і таке, це для мене якась честь така, знаєш, навіть. Але я розумію і готова до того, що може бути усяке. І можуть мені писати, говорити все, що завгодно. Я до цього вже звикла. П'ять років мені кажуть, що я не формат. <laughs>
Як ти цим справляєшся? Ти пам'ятаєш перше повідомлення, коли тобі сказали, що нащо воно тобі треба?
І все таке інше.
Займайся краще чимось іншим.
Звісно, ти знаєш, мені так багато людей це казали, що я вже навіть не можу порахувати. Ну, е, ти знаєш, е, я до цього відношусь так, що люди просто не хочуть мати конкурента. <laughs> І, можливо, це було якось це дивно. Е, але якось воно так є. І ти знаєш, чути, що ти, що ти не формат, мені набагато приємніше було п'ять років. Вчора я почула, що це дуже банально, і це мене більш, якщо чесно, так позлило, я б навіть сказала. Тому не формат, <laughs> це топчик, комплімент.
Ну так в нас, я так розумію, що взагалі серед артистів і в українському шоу-бізнесі немає жодних стандартів, тому що ми бачимо артистів і казати, що це не стандарт, це можна розцінювати як комплімент.
Так, так. Ти знаєш, я колись навіть, чесно скажу, з одним редактором однієї радіостанції сварилася, коли вони не хотіли брати пісню «Ми герої». <laughs> Чому? От я скидаю, наприклад, редактору, да?
Це не ми, друзі, вона в нас є.
Да, да, да. Я скидаю редактору, кажу, дуже класна пісня, от дивіться, як вона заходить, ну, там, в ефір. А вона каже, ну ні, вона там щось банальне, або щось якась не така, або таких тисячі, ну, якийсь такий коментар. Я реально, знаєш, беру всі коментарі на Ютубі, <laughs> всі, що мені в сторіс написали в особисті, в Телеграмі, просто всі коментарі, які були, роблю такі колажі великі. І ці всі фотки відправляю <laughs> цьому редактору і кажу, просто скажіть, що оці всі люди, їх там тисячі, вони якісь, ну, дивні, да? Що їм под...
Зламані.
ну, їм подобається, а от ви, я вибачаюсь, да, такий...
Цензура? Національна рада?
Ну, знаєте, що вам не подобається. Ну, знаєте, це така думка однієї людини. Це не дуже правильно, мені здається. І класно було б, якщо б у нас в Україні, напевно, б змінилось це. І були б якісь, знаєш, наради там хоча б сотні людей. Або якісь там рейтинги, да, там, ну, е, і мені здається, що це було правильно, тому що коли одна людина вирішує, це формат чи не формат, це, знаєш, як подобається чи не подобається. Тобто одній людині ця пісня може подобатись, а другій ні. Ну, і це не означає, що якась людина погана і ще щось. Просто, ну, одній подобається, другій ні. І це нормально.
Тому що українці, вони які вільні, незламні, нескорені, і ми не шаблонні, і ніколи такими не будемо.
Всі різні. Да, всі різні. Звісно.
У нас є вибір.
І у всіх є своя думка, да, звісно, і це дуже добре, що є різні співаки на різний смак, різний стиль, і це взагалі дуже нормально і дуже класно. Знаєш, як мені нещодавно сказали, я не сто доларів, щоб всім подобатись. Тому це нормально.
Наша зустріч вдруге вже на студії. Говорили про фіти. Буде фіт, чи все ж таки поки тільки сольно?
Та як це? Це ж фіт.
Ну, фіт ми знаємо, але там е, допомогли тобі, правильно? Не заспівали з тобою.
А, так. Ну, там зачитали реп.
Ну, це так, а коли ось е, фіт, е, колаборація, дует, от такий прям дует.
Ду, ну, такий, щоб разом так приспів заспівати, так?
Так.
А, ну, ти знаєш, як тільки я відчую, що є людина, е, з якою я це хочу зробити, і яка мені відповість взаємністю. Ну, це така, знаєш, дуже складна історія, бо творчі люди. Їм потрібно, щоб вони там зійшлися по поглядами.
Кому б написала?
Я б написала, <laughs> на мене завжди такі, знаєш, планки високі, <laughs> що я б писала Монатіку, <laughs> якщо чесно. Да, Монатіку або Артему Півоварову. Мені зараз вони дуже сильно подобаються, ці два співаки.
А слідкуєш зараз, хто тобі ставить вподобайки? А, і перевіряєш, чи поставила якась така а, зірка українського шоу-бізнесу, щоб їй зараз написати. Є таке в тебе а, полювання на зірок в вподобайках?
А це ми дізнаємося у програмі <laughs> десять незручних запитань.
Десять незручних запитань. <laughs> А,
У тебе на Ютубі скоро буде, тому я відповім, але ну, у Монатіка я вже була в сторіс не один раз, <laughs> тому сподіваюсь, що колись це станеться.
Чудово, як завжди, знаєш нашу традицію. Наприкінці нашої розмови обов'язково продаємо слова підтримки нашим захисникам та захисницям. Юля, прошу.
Ти знаєш, я, от ти питав, що я очікую, а я в цей раз реально дуже сильно очікую гопаки від українських захисників і захисниць. Дуже сильно я хочу, щоб вони знімали відео під цей звук. І, ну, я впевнена, що це буде всім підіймати настрій, тому що я знаю, що наші захисники люблять танцювати, бо я це бачу в Тіктоці. І це дуже класний трек, <laughs> мені здається, для цього. Тому, звісно, хочу побажати гарного настрою. Танцюємо до перемоги разом. І просто будьте щасливі і, головне, здорові. І на позитиві, як, як ми з тобою.
І слава Україні!
Героям слава!
Друзі, Юлія Лущинська на хвилі Бориспіль ФМ з презентацією нового треку «Гопак». Ну, ми поки будемо прощатися, звісно, хочемо вам побажати, щоб ви берегли себе і віримо тільки в перемогу і впевнено до неї крокуємо.
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль ФМ.